Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Марсель, можливо, Наполі замість Осімхена, чи хоча б Брайтон, а в Прем'єрі є якісь варіанти. І Бундесліга мені би підійшла. Зрештою, лиш би не Туреччина чи Бельгія. Кар'єра Артема Довбика наближається до кульмінаційного моменту. Лідер, бомбардир і головний актив Дніпра-один влітку майже гарантовано змінить прописку. Претендентів на двадцятип'ятирічного нападника досить багато. Воно й не дивно. сто вісімдесят дев'ять сантиметрів потужності, розкішна швидкість та гарматний удар. Попри досить молодий вік, Артем уже має чималий досвід. Переможний гол шведам на Євро, не надто вдалий вояж у данський Мютіланд, боротьба за чемпіонство У П Л і, схоже, побиття рекорду турніру за голами в одному сезоні. Довбик уже зараз є повністю готовим футболістом, який майже відразу має шанс приносити користь новій команді. Не відлякує навіть цінник – близько п'ятнадцяти мільйонів євро планує отримати Дніпро-один за свого лідера. Хоча ціну може трохи збити те, що контракт Артема з дніпровцями завершується в кінці цього року. Профільні ресурси оцінюють форварда десь у десять-одинадцять мільйонів. Мінімум чуток, максимум фактів. Детективна робота з пошуку нового клубу нападника збірної України. Агенти Довбика зізнаються, що пріоритетними для гравця є топ п'ять чемпіонатів. Проте, як запасний варіант, кілька інших європейських ліг все ж розглянемо. Найчастіше пліткують про Бельгію та Туреччину. І якщо жоден клуб Ліги Жупіле викласти за Довбика необхідну суму не зможе, то велетні зі Стамбула цілком спроможні нав'язати боротьбу за українця. За форвардом стежать усі гранди Туреччини. Вперше за тривалий час Галатасарай, Фенербахче і Бешикташ посідають перші три сходинки Суперліги. Кожна із цих команд має на вістрі іменитого нападника. Але Ікарді грає за Галатасарай на правах оренди. Його ж контракт належить П С Ж, тому де аргентинець опиниться у наступному сезоні, невідомо. Тож якщо їхати Довбику у Стамбул, то хіба що у жовто-червону його частину. Тим паче, що саме Галатасарай зараз лідирує у Суперлізі і має розкішні шанси стати чемпіоном. А от Трабзонспор, який теж дуже хоче Артема, цей сезон провалює. Тож найімовірніше Довбик туди переходити просто не захоче. Плавно кочуємо до топ-чемпіонатів. Перш за все заглянемо Примеру, адже тут варіантів найменше. Але якщо відверто, то їх немає взагалі. Форвардів, схожих за профілем на Довбика, в Ла Лізі використовують лише два клуби. Реал Сосьєдад гіпотетично може потягнути трансфер Довбика, але такої потреби у блакитно-білих немає. Норвежець Серлот цілком успішно виконує свою роботу. Баски борються за путівку в Л Ч. Інший варіант – Мальорка.
А лідером цього клубу є косовар Мурікі, теж кремезний нападник, такий собі Довбик, але без швидкості, старший і менш атлетичний. У модель гри команди Хав'єра Агіре українець вписався би, але на трансфер Артема у скромної Мальорки банально немає грошей. Хіба що червоні якось досить вдало зможуть продати двадцятидев'ятирічного Мурікі і терміново шукатимуть йому заміну. Та й, відверто кажучи, європейська і навіть українська преса в Іспанію Артема майже не сватала. Інша справа – Італія. Ледь не половина клубів серії А відверто облизуються, дивлячись на фактурного українця. Найбільш тривалий інтерес до Довбика в Торіно. Бики уже кілька років намагаються затягнути нападника до своїх лав. Головними конкурентами туринців є Салернітана та Болонья. Ці клуби дуже агресивно влетіли у боротьбу за гравця. Певний інтерес до Артема також приписують Фіорентині та навіть новоспеченому чемпіону країни Наполі. Але значно вірогідніше, що принаймні першим місцем зупинки нападника в Італії стане якийсь із названих вище середняків. Далі у списку чемпіонати, які, на думку експертів, підійдуть Довбику найкраще – А П Л та Бундесліга. І там, і там цікавих та цілком реальних варіантів вистачає. В Німеччині лідером Дніпра один цікавляться команди, які борються за путівку Лігу чемпіонів – Уніон Берлін та Фрайбург. Клуб зі столиці став головним відкриттям сезону. Цікаво, що Урс Фішер використовує схему з двома нападниками. В Уніоні розраховують на швидкість Довбика, а от у Фрайбургу на Артема може лягти звична роль таранного центрфорварда. Конкурентом українця стане Міхель Грегоріц. двадцятидев'ятирічний австрієць цього сезону забив десять голів, чотири головою, шість лівою ногою. Відверто, результат не феноменальний, тому у Довбика будуть усі шанси вибороти місце у старті. Головним плюсом Грегоріца є непогана реалізація моментів. Кількість забитих м'ячів навіть перевищує показник очікуваних. На Туманному Альбіоні претендентів троє – Ноттінгем, Астон Вілла та Брайтон. Перші два клуби вже мають в складі стабільних нападників, схожих манерою гри на Довбика. А от підопічні Де Дзербі, ну, Дані Уелбек відверто не вражає, усього шість голів. Брайтон набагато частіше грає без яскраво вираженого центрального нападника. Тож Артем міг би стати додатковою опцією в просто розкішну команду, яку будує Де Дзербі. У Франції також варіантів вистачає. Найжирніший – це Марсель. Тим паче там уже виступає українець Руслан Маліновський. ЗМІ переконують, що Олімпік і справді поклав око на Артема. Але варто відзначити, що зараз підопічні Тудора грають з Алексісом Санчесом на вістрі. Звісно, в екс-зірки Барси, Арсенала та МЮ геть інші чесноти, ніж Довбика. І якщо чилієць залишиться в Марселі, повірити в реальність трансферу українця складновато.
Трохи інша справа – це Ланс і Ніцца. Криваво-жовті – головний сюрприз сезону. Команда майже точно зіграє в груповому етапі ЛЧ. Не дивно, це найкраща оборона Ліги один, аж на вісім пропущених голів менше, ніж в П С Ж. А от з атакою в команди не все так добре. Тому й Довбик їм і справді не завадить. Схожа ситуація і в Ніцці. Команда заледве народжує один і два голи за матч, тому й осіла лише всередині таблиці. Інтерес обох колективів до Артема зрозуміти можна. Він сходу має шанс стати вагомим підсиленням. Варіантів, як бачимо, очі розбігаються, претенденти з усіх райських футбольних куточків Європи. І щоб не вибрав Артем, далі усе буде у його ногах.